Всім добрий ранок. У нас пішов сніг. Пробую спарувати тих кролиць, а вони ніяк. Слухайте, дві штуки в мене є такі. Не риба, не м'ясо. О, ці шпіони вже бігають по клітці. <laughs> Вже все, ділові кролики. <laughs> Оці хороші в мене кролички. Та що сина, вона притулилася і дала сраку, і не дала тобі. Зараз ми її. О! Вона. Пробуй, як ні, дам тобі другу. Що ти дивишся на мене? Мамі кроленят треба. Вона дивиться. Що ж я тебе буду кормити? Даром? Ей, подруга, ти вже більша, як я. Вже раз вона була в кроля, нічого не привела. Ще одна воно баришня сидить. Бачите? Поробили де маточники, поробили собі туалети. Ці водівульки. Добрий ранок. Можна взяти у вас інтерв'ю? <laughs> Пообсирали все. Ой Боже. Ще мені такі не були засранки. Почистила. Такі засранки. О. Я їм стелю, щоб спати тут було тепло. А вони тут в туалет ходять. Що, ні? Не хоч? Дивіться, яка красота, як в сказки. У мене кран з водою замерз. Добре, що я вчора в бітона наносила і відра понабирала. Коротше, зимою я знов буду без води. Знов треба буде з криниці це все тягнути.
Угу. Він же теж їсти пішов. Ну, в мене і кріль, я вам скажу, вже не такий активний. Треба кроля міняти. Він вже старенький. Вже він мало залицяється до дівок такий. Пихтить через раз, як дід старий. Ну, да. Ну, він у брата був. У мене вже рік. І у брата рік вроді був. О. Бараболя мерзне під хатою. І мамі казала забери, і брату казала забери. Нікому не треба. Мілка бараболя. Дівчатка їдять, я їм понасипала. О, відкрила, бачите, двері. А. І не закривала на ніч повністю. Була отака щілина. Отако було. Там мені писали зробити в стіні дирку і вивести трубу. А я думаю, як я витягну одну шибку. Одне стекло ото є. Теж ж повинна бути продуха, правильно? Правильно. А потім буде холодно, заткаю чимось. Бо іначе я вже не знаю, що їм робити. І відкриті двері теж не будуть цілу зиму. То ночі все одно холодно. А що це ти поперевертала? Черешня, що це ти робиш? Ти думаєш, ти в рай попала чи що? Посидиш 3 дні голодна. Поняла? Що ти за обізяна така? Дивися, скільки в тебе зерна тут того. Ти бачиш, що ти наробила? Диви. Бачите, все вивернула. Там добре, корита приварені, вона вже не вивертає. І ця не вивертає. Вже все. От обізяна. Мені треба той корито напополам перерізати, буде два. Зробити сюди одне на зерно. А сюди треба вужче, а там буде дирка для поросяток, поняли? Маленька клітка, немає де що ставити. А так порізати його на двоє, зробити два. О. І буде добре. Що? Мартишка? М? Їдять мої дівчатки. Дві дівки їдять, одна ти. Крокаєш. М? Ти морда довга. Кусати хоче мене, бачите?
Вредна ти, вредна, будеш отака, підеш в духовку, поняла? Да. Я тебе бігом відправлю. Ага. Бігом найду тобі место жительства. Да-да. Гратися я з тобою не буду, поняла? Дай почухаю тебе. Ну що ж ти така, що ж ти така, як дикарка, дика роза? Ага. Колись кіно таке було. Да, дика роза. От тобі ж нравиться, дивися, аж дупу закидаєш. О, бач? Ну так. Треба привчатися до мами. Правильно. Бо не будеш привчатися, то буде тобі хана. Тушонка світе, поняла? Нравиться же ж, правда? Ну, то чого возмущаєшся? Отак. На когось Соня в мене гавкає, і нема нікого. І це яка краса. Казка. І зуби болять, зараза. Що? Ну, чого ти волнуєшся? Була, була цілу ніч в дворі, а потім на ранок смилася. Куди смилась, не знаю. Виходжу, вона під каліткою стоїть. Добре, що хоч не пішла ніде далеко, а біля двору. Да, дівко? Ну, будеш сидіти сьогодні на прив'язі. Ага. Отак. Я тобі зроблю. Нікуди не підеш. О, дивіться, як сарай від'їхав. Бачите? Його треба щекатурити, ти хто чим защекатурив. Пенкою позадуваю. Діма буде дома, може, якось справить. Бачите? І це так по кругу. Що? М? Дівки, от знову воду виляли. Тільки поприбирала вчора у вас. Дивись, опять срач. Що ви за діти такі вредні, за свині такі, га? Настоящі прямо свині, правда? Диви. Все. Я не можу. Треба йти, бо в мене давлення з ними піднімається. Все вивертають. Всі корита треба фіксувати. Ой Боже. Бо то діла не буде. Ой, бо. Оце сніг. Оце вале. Зараз насипе. До ранку щось насипе, якщо таку буде йти. І хочеться вже снігу, бо гарно, і не хочеться, бо холодно. Хочу тепла. Так що все, друзі, люблю, цілую. Дякую, що зі мною. До зустрічі в наступних відео.